Друзі, всім привіт! Давайте дивитись. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ на тиждень з 2 по 8 грудня. Як завжди, оракул незламні. Більш детально дивимось на таро. По Дружківці виставляю в ТікТок оракул незламні. Всі інші повні розклади дивимось на YouTube каналі. Посилання в шапці профіля. І так, поїхали. Головні події з 2 по 8 грудня 2024 року по місту Дружківка Донецької області. На тиждень головні енергії, головні події, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Покажіть. В принципі, тиждень небезпечний, да, нічого нового, звісно, прифронтове місце. Тому є загрози, але якось, знову ж таки, це околиці міста можуть бути, навколо міста, щось між містами, да, наближено до міста. Бо дуже часто картка роботи показує мене околиці міста. Але я так розумію, що все ж таки допомога, яка на тому тижні була, йде, продовжує йти. Це дає нам віру в те, що все буде і має бути добре. Так. Далі дивимось на таро. Як завжди, головна енергія, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Місто Дружківка з 2 по 8 грудня. Агресивний тиждень і підбурення, внутрішнє підбурення населення. Я так розумію, активізація колаборантів.
Активний тиждень. Це також може бути про обстріли. Є загроза для цивільного населення. Це може бути і дрони, і балістика, неочікувані прильоти, обстріли. Так, небезпека та загроза для критичної інфраструктури. Мости, логістика, все, що пов'язано з дорогами. До речі, зробив розклад по Україні. Майже по всіх містах, по всіх областях виходила шістка мечів. Це знову ж таки щось біля води, це пересування, мости, залізниця, автомобільні шляхи, все, що пов'язано з перевезеннями. Також, ну, якщо стосовно Дружківки, то тут знову можуть бути якісь хитрощі, там, типа ремонтуємо водогін, щось в цьому плані, знову ж таки, пов'язано з водою, якісь хитрі заяви. І також тут може ще казати про те, що будуть заяви, що потрібно евакуюватися. Є небезпека для виробництв. Ну, такий тиждень напружений і, в принципі, багато хвилювань. Треба тримати баланс. Дві картки балансу, треба тримати себе в тонусі, в балансі. Все ж таки намагатися берегти свою нервову систему, працювати над цим. Дуже активний тиждень. Я так розумію, що тут ще і знову ж таки картки випадали мені стосовно активізації колаборантів. Да? Я так розумію, що буде як якийсь новий початок, якийсь хитрий рух стосовно нашого руководства, нашої влади. Будуть підбурювати населення стосовно незадоволення діями нашої влади. Ось так.
Знову ж таки, велика небезпека. На цьому тижні є велика небезпека обстрілів. Знову ж таки, і про воду тут кажуть, що будуть ремонтувати. Все ж таки, я так розумію, що про цей водогін щось буде. І будуть підійматися, в принципі, питання евакуації. Все ж таки. Ось така ситуація по місту Дружківка. Дивимось далі. Місто Костянтинівка з 2 по 8 грудня на тиждень. Головні енергії. Дивимось на оракулі незламні. І більш детально дивимось потім на таро. Місто Костянтинівка з 2 по 8 грудня. Покажіть головні енергії на тиждень. Небезпечний тиждень, знову ж таки, обстріли на околицях міста. Прям багато обстрілів. Бо я так розумію, що окуповані території наближаються, то простіше, ближче, простіше обстрілювати, на жаль, так і є. Знову ж таки, ворог шукає колаборантів, допомогу за гроші серед місцевого населення, хто буде здавати інформацію стосовно якихось пунктів, да, складів, допомоги, можливо, якісь лікарні під загрозою, там, де може бути цивільне населення. Боротьба продовжується, ну, у вас нічого нового, на жаль, немає. Тиждень небезпечний. Ворог прям дуже активізується. Добре, дивимось. Дивимось на таро. Місто Костянтинівка з 2 по 8 грудня. Головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень.
Якась ситуація вибору. Велика небезпека та загроза для цивільного населення. Загроза страшних обстрілів. Щось, можливо, пов'язане з водою. Ну, тут, знову ж таки, зруйнувати все вщент. Зруйнувати вщент. Домовитись, ні, ну, домовленості не виходять так, як вони хочуть. Тому що робити далі, вони не розуміють. На полі бою значних якихось перемог немає. Але хочеться все собі заграбастати, якомога більше землі, да, у України відняти. Тому роблять все, щоб населення, знову ж таки, було сковано, обмежено. Ну, самі розумієте, все, що пов'язано з нормальним існуванням, зруйнувати, зничтожити, щоб неможливо було на цих територіях жити. Так, небезпека та загроза для критичної інфраструктури. Ось, будь ласка. Світло, світла, вода, зв'язок, обмежити. Багато, багато обстрілів. Якісь не зовсім гарні новини стосовно захисту в такому сенсі. Якісь не дуже добрі новини. Ну, ворог продовжує потрохи, але через великі втрати, але йти вперед, на жаль.
Скорбота, печаль. Важкий тиждень, але вони пруть, а наші відбивають. Все ж таки дуже активний тиждень. Костянтинівка продовжує залишатися надалі Україною, буде Україною, але дуже страшно, багато обстрілів, якісь такі події. На жаль, немає чим вас порадувати. Далі місто Краматорськ Донецької області з 2 по 8 грудня 2024 року. Головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози. Оракул незламні, потім дивимось більш детально на таро. Місто Краматорськ з 2 по 8 грудня. Загроза обстрілів нікуди не дівається, небезпека, також це і про відключення світла можливо. Загроза для тих, хто бореться з цими орками, з цією нечистю. А також тут може казати, що активізація обстрілів, жахання, залякування, знову ж таки, щоб вбити в людях віру, що все має бути добре. Да. Головне – це віра. Віра в майбутнє. Віра в те, що все буде добре. Знаєте, як то кажуть, найтемніша ніч перед світанком. Коли здається, що все вже пропало, залишилось ще трошки. Але, ну, розуміємо, що трошки хотілося б вже завтра, або навіть вчора. Але ж у Всесвіта трохи інше розуміння часу. Так, дивимось на таро. Головні події, головні енергії.
Небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури та висновок на тиждень по місту Краматорську з 2 по 8 грудня. Ну, якісь навіть гарні новини, але. Якісь гарні новини мають бути в Краматорську, не дивлячись ні на що. Велика небезпека обстрілів, небезпека для дітей, ну, можливо, це і учбові заклади, знову ж таки, зруйнувати вщент. Хтось писав в коментарях, що кожен тиждень нічого нового, одні й ті самі фрази. Ну, розумієте, що ну, хотілося б сказати, що все змінюється, щось буде на краще, але ну, прифронтові міста, обстріли, загроза є завжди. Тому, ну, якщо карти так показують, я ж не можу нічого придумати, щось нове. І, звісно, хотілося б якісь радісні новини, да, якісь радісні події, але, ну, на жаль, як воно є, так воно і показує. Удари можуть бути, знову ж таки, світло, зв'язок, інтернет, вода. До речі, може працювати ППО, але також тут направлені сили на розхитання ситуації серед населення. Розхитування ситуації, що все пропало, це такий таємний план, щоб ну, люди і так втомились вже від усього, але це йде маніпулювання, активізація внутрішніх ворогів. Закидують фейки, знову ж таки, про нашу владу, щоб настроїти людей агресивно відноситись до нашої влади, прям, знаєте, такий супротив підняти стосовно короля кубків, це Зеленський, наша влада. Ну, таке. Розголос, незадоволення. Давайте, як то кажуть, поборемо зовнішнього ворога, потім будемо розмовляти про внутрішніх, розбиратися з внутрішніми проблемами. Звісно, вони є, але зараз не на часі. Зрозумійте це, зараз ворог розхитує населення цими вкидами. Влада не така, ті не такі, всі не такі.
Розберемось пізніше з усім. Знову ж, якісь маніпуляції, закидування інформації, а ось раніше було так. І, в принципі, да, велика загроза обстрілів і вночі, і якісь неочікувані, це і балістика може бути. Вони дуже, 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 дуже хочуть наблизитись якось до міста, вийти на кордони Донецької області повністю, але у них, ну, не виходить. У них це не виходить. Як би не хотілося, вони будуть змінювати свої плани. Це такі, знаєте, голосні заяви, велике їхнє бажання, але, ну, коротка воля. Краматорськ був, є і буде Україною. Як би їм не хотілося. До речі, тут можливі і дронові атаки на якісь ресурсні об'єкти. Знову ж таки, можуть бути проблеми зі світлом. Також тут може бути і пропозиції на розглядання нашої влади, якісь таємні перемовини, да, стосовно неокупованої частини. Дуже вони хочуть всю область. Але ні, наша влада агресивний настрой. Влада настроєна агресивна. Ну, їхні плани — це таке собі хибні, якісь дурні, якісь хворі, хворі забаганки. Ми навіть не розглядаємо це. Ми відборюємо, відстоюємо, протистоїмо цій недокраїні. Тому віримо, молимось, кожен як вміє, як може. Допомагаємо нашим захисникам.
Як то кажуть, маленьких донатів не буває, тому якщо є можливість, будь-який збір, допомагайте обов'язково. Так, і останній на сьогодні у нас Слов'янськ. Головні енергії, небезпеки та загрози. З 2 по 8 грудня. Слов'янськ. Покажіть оракул незламні. І більш детально дивимось на таро. Місто Слов'янськ з 2 по 8 грудня. Знову ж таки, небезпека, вода, світло, якісь лікарні під загрозою, гуманітарні штаби, склади, все, що допомагає нам, да, у звільненні територій. На жаль, вони вважають, що мають право обстрілювати. Також може йтися про евакуацію з міста, і ворог знову ж таки шукає за гроші, хто буде здавати позиції, хто підтримує цей руцький мир. Ну, в такому плані. У кого жадібність до грошей і, як то кажуть, за гроші згодні і рідну матір продати. На жаль, але таких людей багато. Ще з 2014 року по всій країні заселили. Так, і на таро місто Слов'янськ з 2 по 8 грудня. Головні енергії, активізація внутрішніх ворогів, колаборантів. Головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози для цивільного населення, критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень.
Важкий емоційно тиждень, багато агресії, як повтор певної ситуації, активні дії, це прям стихія вогню, обстріли. Під загрозою діти, це загроза балістики, жахливі карти. Дуже жахливі карти. По оракулу було більш-менш спокійно, але це дуже важкий тиждень. Але це також може бути про закінчення якогось важкого періоду. Дай Боже, щоб так програлося. Велика небезпека для цивільного населення, багатоповерхові будинки. І знову ж таки, да, по дияволу зруйнувати. Подивіться, скільки смерть, ця недокраїна, імператор, да, активізується, прям активізується на всіх фронтах стосовно війни, бо вже дуже хоче перемовин, якісь папери на розглядання, прям чекає. Вже втомились від агресії, від війни, від активних дій, від того, що ми відстоюємо наші землі. І звісно, хочеться ще тягнути війну, але вже немає сил, немає можливості. Ось така ситуація. Але прям велика небезпека, і це навіть і не тільки по самому місту, це і взагалі по всій області може бути таке. Багато вогню, знову ж таки, як повтор певної ситуації з минулого, бо вже якісь, да, обстріли, там, якісь руйнування були, це може пов'язано бути з виробництвом, як зупинити щось.
Зупинити щось, зупинити якісь активні дії, щоб було важко. Це також із водою пов'язано, з якимись нашими ресурсами. Холодно, голодно, без світла, щоб люди виїздили. Виїздили або вже погоджувались на будь-що, аби все це закінчити. Ну, таке. Звісно, вже всі хочуть це закінчити, але не так, як хочуть вони. Активний тиждень, дуже багато вогню. На жаль. Ну, подивіться. Одні старші аркани, до речі, ну, це може програтися не протягом наступного тижня, а трохи довше. Бо майже всі, ну не майже, але дуже багато старших арканів, обстріли, дуже багато обстрілів, дуже активні обстріли. Знову ж таки, це і якісь багатоповерхові будинки, це і якісь пов'язані з керівництвом міста, самого міста якісь, та, споруди. І через активізацію колаборантів. І знову ж таки, ось тасую колоди, одні ті самі карти. Бо страшно, бо йдуть якісь зміни. Це, ну, зміни в системі. Це стосується і війни, і військових. Дуже страшно, бо на смерть ніяк не вплинеш. Якісь доленосні зміни, на яких не можна вплинути. Тому у них зараз от як предсмертна агонія. Щоб потім було з чим виходити на домовленості, на дипломатію. Ось така ситуація по місту Слов'янськ. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.